Оці речі технічні, бо вони критично важливі, вони повністю впливають, як оформлювати контент, і, відповідно, який він має бути знятий. Що ми, якщо працюємо з ключовиками, то це додає нам завдань до нашого контенту. Якщо просто пояснити, то ви визначили теми, які вам треба висвітлити в TikTok, але для того, щоб система їх розпізнала і проіндексувала, і показала, і зрозуміла так, щоб показати, кому вам треба, там треба відповідне сам контент, до слова, повторювати ці ключові слова в мовленні, їх додати в обкладинку, їх додати в текст, не що-небудь написати, а там мають бути ключові слова, які допомагають TikTok зрозуміти, про що це відео. Ці ключові слова мають бути у вас в біографії профілю, вони мають бути в назві вашого профілю, вони мають бути, ну, або тема, якщо це ви не говорите, то мають бути якісь, ну, типу, ситуація має яка, така, яка розгортає відповідь на ці ключові слова. І ось таким чином технічне завдання, суто digital-маркетинг, оця технічна сторона, як працює TikTok, вже формує вам завдання, як контент створювати. Бо, до прикладу, ми можемо говорити про якісь теми, які просто будуть на рівні технічному приводити до інших людей. Чому? Бо не було використано технічну логіку, що тут треба робити, або був недооформлений контент. До прикладу, у відео мовець говорив все, що треба на технічному рівні, щоб було в тому відео. До прикладу, там контенту, це його базового SEO рівня, що таке маркетинг. До, до прикладу, я хочу видаватися, до прикладу, щоб моє відео видавалося по темі, що таке маркетинг, і я говорю, що таке маркетинг, але ось тут пишу там, сьогодні в мене настрій поговорити про цікаве. Що система може зрозуміти, що таке цікаво для системи? Все, я збила всі зусилля. В тексті під відео написала, там було, що, що мене що таке цікаве, а внизу, е, типу, ідіть до мене в Інстаграм, <laughs> грубо кажучи, все, і система така перекреслила цей ролик. І все, і, і технічними помилками просто збили собі видачу і збили е, логіку, для чого ви це робили.